Катерина Мирославівна, потім зробиш чотири питання виносимо на комісію. Пропозиції є. Про затвердження в новій редакції програми забезпечення осіб з інвалідністю.
Зрозуміло.
Про затвердження міжбюджетного трансферту.
А ти не можна затягнути? То я зроблю зараз.
І три, до речі.
Про вас.
Три. Ну і про внесення змін. У нас три питання. В принципі. Погоджуєтеся з таким порядком денним?
Погоджуюсь.
Мусимо.
Так, тоді перше про затвердження нової редакції програми забезпечення осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, психічними та іншими засобами медичного призначення для використання в амбулаторних та побутових умовах на 25-26 роки.
Так, тут буде нова редакція, тому що там були деякі зміни. Раніше забезпечувалися особи з інвалідністю загалом, а зараз ми вже конкретно визначили, що це тільки особи з інвалідністю першої групи, так як до нас звертається дуже багато людей, і ми просто не можемо охопити всі потреби.
Я можу перекинути. Розпорядження ще є.
Тому було прийнято рішення змінити на особи з інвалідністю першої і та діти з інвалідністю першої групи.
Діти теж першої. У нас багато дітей.
Ну, діти в них там медичний висновок зазвичай, що з інвалідністю, але так, загалом всіх дітей першої.
А дітям взагалі дають теж групу, чи інвалідність і дають, вказується група?
Дають особливо.
Перша, друга, третя для дітей так само, так?
Батьки виробляють деякі, а деякі ігнорують це.
Може бути просто медичний висновок, ніби про інвалідність, а може бути тільки просто.
У нас є троє з ОМП. Один не має інвалідності, а двоє мають.
Що, ми голосуємо?
Якщо.
Голосуємо з такими змінами. Хто згідний з такими змінами, прошу голосувати.
Добре.
Є ще комісія засідає ще.
Земельна має сусідка ті, що є, пройтись по питаннях.
Наступне.
Наступне про затвердження міжбюджетного трансферту. Ростиславович.
Отже, даним проектом пропонується затвердити проект рішення про затвердження міжбюджетного трансферту, а саме з обласної військової адміністрації, на отримання коштів в загальній сумі 870 тисяч гривень за напрямками використання. Це нове будівництво очисних споруд, які ми збираємося будувати в межах 850 тисяч гривень, ця сума, і на розробку проекту землеустрою щодо розробки даного проекту по ботанічному заказнику Федорівський в сумі 20 тисяч гривень. Тобто область нам передає, обласна військова адміністрація, ці кошти екологічні з обласного бюджету і Ми приймаємо їх на сесію і будемо освоювати.
Цікаво, я ще за цей заповідник 20 Федорівський. Це вона наша власність?
Є така загальна потреба в межах області щодо розроблення проєктів землеустрою, не тільки по ньому, а по всіх.
Це заказник.
Але чомусь вони вирішили дати лише по тому Федорівському. Фактично, це суми не визначає, але
Дають двори? Дають двори?
Дають, не знаю, на що. Але по ідеї вони ж мали би оплачувати документацію.
Ну а де він взагалі знаходиться?
вони, ну, як завжди, вони вважають, що це знаходиться в межах території
Як власник.
Ну, то територія
громади і це обов'язок громади. Причому дають не всі суми, а частково, і тому вони думають, що ми якби повинні би частину закласти своїх коштів, частину вони додали і відповідно організувати розробку даних проєктів землеустрою по всіх заказниках, які є в межах нашої громади.
Угу.
Для опорядкування документації і так далі. Тобто, ну, наразі вони вирішили, причому питався земельного відділу, можливо, якісь листи, запити йшли, то ні, вони произвольно вирішили таку субвенцію нам, частину субвенції нам надати.
Цікаво.
То хто тоді за те, щоб освоїти 870 тисяч трансфер?
Це можна.
Немає. Більше.
Даю і бере.
Да, все.
За.
Одноголосно.
Є. Наступне ще про внесення змін до бюджету. Пояснювально сюди.
Ну, пояснену записку відкриваємо, там більш детальніше описано. Ну, в першій частині в заголовку описано, згідно чого, тобто на основі яких постанов Кабінету міністрів, яких розпоряджень військової адміністрації, розпоряджень уряду здійснюються дані зміни. Тобто пропонується пункту номер 1 збільшити дохідну частину загального фонду в сумі 2 мільйони 703 тисячі 100. За рахунок яких коштів? За рахунок субвенцій на доплати педагогам в сумі 2 мільйони 678 100, за рахунок іншої субвенції, це кошти з обласного бюджету, які відповідно будуть спрямовуватися на виплату одноразової допомоги сім'ям загиблого учасника бойових дій. Це пункт 1.1 і 1.2. Пункт номер 2 планується так само збільшити доходи і спеціального фонду на загальну суму 942 тисячі 200 по двох субвенціях. Це субвенція на зарплату педагогам, які займаються дітьми з особливими потребами в сумі 72 200, це є зарплата, і субвенцію, яку тільки що ми розглядали, з обласного бюджету на природоохоронні заходи в сумі 870 тисяч гривень. Це пункт номер 2. Пункт номер 3. Ми направляємо ті кошти, які ми збільшили по дохідній частині, на видаткові напрямки. А саме пунктом 3.1 направлення йде коштів на зарплату педагогів, перша і друга стаття в загальному обсязі 2 мільйони 678 тисяч 100.
Пункту номер 3.2 направляються кошти на якби соціальний відділ для виплати сім'ї загибшого учасника бойових дій згідно обласної програми підтримки ветеранів війни. Пункту номер 3 пропонується використати кошти спеціального фонду, ну, не спеціального, а залишок коштів загального фонду в сумі 600 тисяч гривень. І направляються ці кошти на міську раду, зарплата перша стаття 500 тисяч гривень, на службу у справах дітей 30 тисяч на зарплату, перша, друга стаття, на місцеву програму соціального захисту дітей, це кошти, які будуть спрямовані на подарунки до Дня Святого Миколая, щоб не потім не доганяти дану дату, ми пропонуємо зараз направити 40 тисяч гривень. Відповідно до листа нашої служби справ дітей. І на фінансовий відділ теж зарплата перша, друга стаття, перша, друга стаття в межах нестачі коштів, сума 30 тисяч гривень. В межах пункту номер 4, відповідно до листів і запитів установ, а в даному випадку це є головний розпорядник гуманітарний відділ Копичинецької міської ради, пропонується перерозподілити кошти. Пункту номер 4.1.1 знімаються кошти, які раніше були направлені на співфінансування нової української школи у зв'язку з надлишком коштів 21 тисячі 500, і знімається з спорту для всіх 35 тисяч гривень. А саме це були направлені ці кошти на придбання будівельних матеріалів. І в загальному обсязі виходить 56 500, і направляються ці кошти знов таки на гуманітарний відділ, а саме на садочки, на школи, на придбання, на закладання коштів відповідно в оплату придбання господарських матеріалів. Тобто садочок 15 тисяч гривень і школи 41 тисяча 500. Пункт номер 5. Ті кошти, які ми отримували по спеціальному фонду, пропонується знову ж таки направити в видатковому напрямку, а саме пункт 5.1, 5.1, 72 тисячі 200 перерозподілити на першу, другу статтю на оплату зарплати педагогам, які займаються дітьми з особливими потребами. І пункту номер 5.2 870 тисяч коштів обласного бюджету на правоохоронні заходи, знов таки направлення цих коштів на ті кошти, які ми отримали у вигляді міжбюджетного трансферту на нове будівництво очисних споруд і на проекти землеустрою, відповідно 20 тисяч гривень.
Можна запитання, наприклад, служба у справах дітей, вони ще мають додаткові якісь кошти, бо їм 40 тисяч навряд чи вистачить до Миколая.
Дивися, вони звернулися, я, в принципі, за моїм розрахунком, я робив трохи більше суму.
Ну, кожен рік більше.
Але вони в своєму листі звернулися, порахували
Що вони казали, що...
Має якісь залишки?
і вказали суми.
Ні, вони казали, що да, що з підприємцями будуть жирнитися.
Залишок там є, кстати, невелика сума десь.
Ну, Ніна Семяк сама таку ініціативу подала, що якби, ну, не всі, але...
Ну, дивися, ще буде сесія, це ж буде ще листопад, і тоді можна буде ще, може, дорахувати, але наразі там, по-моєму, по пам'яті залишилось біля 9 тисяч ще тих, які не використані, які там до свята виплачувалися, не використані призначені, ну і плюс ці 40 тисяч, умовно кажучи, 49 тисяч.
В подальшому, можливо, підприємці будуть працювати. Якщо нестача буде, то вже будемо проговорити. Вже.
Колись, здається, взагалі не було цих коштів. На Миколая не була міська рада, було.
Ну, раніше були, але в основному з підприємцями працювали, що
Вони хочуть, вони спочатку дарують.
Ну, я знаю, але взагалі тільки підприємці ніби працювали.
підприємці допомагали на рахунок.
Колись підприємці мали можливість більшу, як тепер.
Ага, дивіться, бачите, добре, що я не забув. Що в мене є пропозиція в межах даної сесії, у зв'язку з тим, що от буквально сьогодні знав, що є постанова Кабінету міністрів на рахунок виділених коштів на харчування учнів. У мене пропозиція з бюджетної комісії в межах даної сесії, і відповідно я наголошу на сесії долучити суму, зараз хвилинку, на харчування 900, по-моєму, 71 тисяча гривень. Бачите, я її не записав. Ну, пропозиція долучити державні субвенційні кошти, які будуть спрямовані на харчування учнів, які додаються відповідно до постанови, яка була недавно прийнята.
Слово субвенція.
Це субвенція на харчування. То вона тільки прийшла, я її
А ще раз там по нуж...
Хай буде, та ми за.
Що ми зараз знову цю сесію
Ну.
що ведеться. Тому пропозиція долучити дану суму, так як вона не була включена в субсидії суми.
Хто за? Хто за?
А там по нужні кошти.
За долучити.
Чекай, чекай, долучити долучаємо.
Так.
А там по нужні кошти, вони не
Я за.
Дев'ять.
цільове направлення мають суто на нужні.
Це наша сума, частина суми співфінансування.
У нас потім ніхто не буде
Ніхто не буде, там є частка, яку ми мали дати співфінансування. Ми заклали трохи більшу суму.
Так.
Зараз Богданівна проаналізувала потребу.
Я зрозумів, надлишок є, добре.
Так, надлишок є призначення, і Богданівна вирішила.
Я думаю, щоб нас не били за це.
Ні, нас не буде, у нас частка співфінансування є. Радше проблема є в тому, що важко освоїти ці кошти. Тобто зараз багато призначень є наших державних і субвенційних коштів, і проблема є в освоєнні. Але нас, за те, що ми
Вони освоюватись не будуть, поки ми їх не приймемо взагалі.
Ні, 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 добре, я не за то маю на увазі. Просто ми їх з одного перекидаємо в друге, так? Я
Так, ми перекидки, звичайно, робимо. Це ми робимо в межах тої частини, яка йшла по співфінансуванню. Знову таки, Богдана прорахувала, уточнила, що цієї суми не потрібно, так як у нас, по-перше, є невикористані призначення, по-друге, частка співфінансування зберігається. Це сума надлишку, яку ми заклали як страховку.
Ну, основне, я зрозумів. А як де співфінансування?
По-моєму, 10% від загальної суми.
Місцеве рахунок, так?
Так, місцевого бюджету.
Ну, добре, супер. Що можна.
Да, ну тут просто ми не можемо
Тут.
Хто за такі зміни, прошу голосувати.
Що, Богдан Вікторович?
Ні, я кажу просто, що ми іноді не можемо передбачити, коли вони закидають кошти, а потім виходить, якщо ми довго сесію не проводимо, то трінку.
Ну, то в нас якраз на кінець року нам треба, щоб ми їх освоїли, якщо вони є, якщо вони нам пішли.
По-друге, так.
Чи вони потім можуть перед...
Та ні, ну, скоріше всього будуть повертатися.
Ну то що, про що мова, що їх треба ліпше освоїти, що купити.
Їх треба освоїти. Там вони досить жорсткі умови зробили зараз на рахунок закупівель.